Виконуємо частину два практичної роботи один п'ять за підручником інформатика сьомий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на хмарний диск onedrive від компанії Microsoft. Найзручніше це знайти його через пошук. Введемо onedrive. Переходимо по першому посиланню. Ну і бачите, що мені потрібно зайти в обліковий запис Microsoft. Якщо ви вже зайшли, то дуже добре. Якщо ні, то потрібно зайти. Зрозуміло, ви маєте бути тут зареєстровані. Для входу вводите свою електронну пошту, пароль. Я ставлю ось тут прапорець. Більше не показувати, якщо ви на шкільному комп'ютері, то краще не ставте, так. І створимо презентацію PowerPoint. Для цього натискаємо «Створити» або «Завантажити» та вибираємо презентацію PowerPoint. І бачите, що онлайн-презентація PowerPoint досить таки схожа з десктопною версією. Давайте зразу змінимо тему. Нехай буде ось така. Наша презентація має бути на тему Всесвітній день тварин. Давайте так презентацію і назвемо. Називаємо ось тут. І ось ця презентація зберігається на хмарному диску. Ось бачите, вона ось тут є. В теці мої папки. Як в мене бачите, трішки різних файлів вже є, у вас буде менше. Введемо назву презентації. Ну і зрозуміло, хто створив дану презентацію. Форматуєте все так само, як і в звичайному PowerPoint. Давайте вставимо якесь зображення.
Давайте збережемо дане зображення на комп'ютері. Пропонується в практичній роботі всі зображення зберігати на комп'ютері, а потім ставити презентації. Давайте створимо окрему папку. У мене, до речі, відкрилося ось таке вікно збереження файлу. Якщо воно у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження, або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. Повертаємося до презентації, вибираємо вставлення, зображення, цей пристрій і вибираємо потрібне зображення. Хочете, можете вибрати якийсь стиль. Аналогічно збільшуєте. Створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» натискаємо «Створити слайд». Ну і знайдемо якусь інформацію про тварин. Нехай спочатку буде якась інформація, ну і якесь зображення. Аналогічно зберігаємо на комп'ютері вставлення, зображення, цей пристрій. Бачите, можна вибрати дизайнер, як воно буде виглядати. Якщо щось не так, завжди можете вернути.
Думаю, принцип ви вже зрозуміли. Тепер давайте додамо ще якусь інформацію. Виявляється, ще є Всесвітній день домашніх тварин. Давайте вставимо якусь цікаву інформацію. Цікаві факти про тварин. Не те вставив. Заголовок нам тут не потрібний, я його взагалі видалю. От сюди вставимо якесь зображення ось цієї породи. А можливо, і заголовок і нам і потрібний.
Ну і інші цікаві факти. Я думаю, принцип ви вже зрозуміли. Давайте навіть зробимо трішки по-іншому. Продублюємо даний слайд, тому що вони мають бути все-таки в одному стилі. Це вилучаємо. Виділяємо клавішу Delete, натискаємо. Може все-таки зображення вибрати інше, то так виглядає, що вуші обрізані. Давайте ось це. Ну і так далі. Я вже більше додавати не буду. Думаю, принцип зрозумілий з цим. В кінці тільки бажано написати дякую за увагу.
З презентацією все. Але тепер потрібно поділитися даною роботою з іншими командами. Можна це зробити прямо з цієї презентації. Пам'ятаєте, що дана презентація зберігається на вашому хмарному диску onedrive. Ось вона, бачите, натискаєте, відкривається зразу в новій вкладці. Мої файли. Це всі файли. Ось тут файли PowerPoint. Шукаєте їх. Щоб швидше знайти презентації, якщо багато файлів, то вибираєте PowerPoint. Можете також ось тут натиснути правою кнопкою по презентації файлу та вибираєте «Поділитися». Ну, але давайте зробимо прямо з презентації. Ось тут, бачите, є спільний доступ. Натискаємо, вибираємо спільний доступ. Ось тут вводите електронні адреси, кому хочете надіслати доступ до вашої презентації. Можете вводити декілька. Може редагувати, щоб вони могли редагувати. Повідомлення хочете пишіть, хочете не пишіть. Але натискаємо ось сюди і виберемо користувачами, яких ви вибрали. Тобто надавайте спільний доступ певним користувачам в компанії вашої організації або за її межами, використовуючи ім'я, групу або адресу електронної пошти. Тобто, щоб всі не могли бачити та редагувати вашу презентацію. Тут можна редагувати, так і залишається. Ми там вибирали, пам'ятаєте. Застосувати. Натискаємо «Надіслати». І тепер на електронні адреси, в які ви ось тут ввели, прийде лист, що для даної презентації їм наданий доступ. Можна було, до речі, ще зробити по-іншому. Ось тут натискаєте «Копіювати посилання», ну і передаєте посилання, наприклад, також електронною поштою або будь-яким месенджером Viber, WhatsApp, Instagram, Facebook. Вам, до речі, також має прийти якийсь лист, щоб ви могли переглянути іншу презентацію. Давайте я відкрию інший браузер, щоб ви побачили, як це буде працювати.
Тобто, бачите саме верхнє повідомлення, це прийшов лист, де повідомляє про те, що вам наданий доступ до файлу і до якого самого файлу. Ви натискаєте «Відкрити» та можете переглядати та редагувати дану презентацію. Зрозуміло, ви також маєте зайти в свій обліковий запис Microsoft, тому що це запрошення працюватиме лише для вас, тобто не для усіх користувачів. Бачите, зараз я не зайшов в обліковий запис Microsoft, а через це дана презентація не відкрита. Якби доступ був би усіма, то можна було б в обліковий запис Microsoft не заходити. Ще розкажу, як зберегти дану презентацію на комп'ютері, щоб вона зберігалася не тільки на хмарному диску. Для цього вибираєте файл, створити копію, завантажити копію. Натискаємо кнопку «Завантажити» і вибираєте, де ви хочете зберегти. Зберегти. Якщо вже виконувати повністю дану практичну роботу, то ще сказано, що вам потрібно запланувати онлайн-зустріч в зручному для вас застосунку та провести показ даної презентації. Якщо прямо звідси показ, то натискаємо ось цю кнопку. Так, вийду, натискаю X K. Покажу ще раз, де кнопка. Ось вона, показ. Крім цього, ви можете презентувати дану презентацію наживо онлайн прямо звідси. Надсилаєте посилання на дану презентацію, натискаєте «Зустріч». Зрозуміло, хто переглядає дану презентацію, мають вже її відкрити. Всі запрошені можуть переглядати синхронно слайд-шоу в своєму браузері. Тобто ви показуєте, а вони переглядають. Ну і на цьому все. Якщо потрібно виходити з свого облікового запису Microsoft. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!